Найбільший в Україні поліграфічний комплекс повного циклу з виробництва книжок харківська друкарня «Фактор Друк» відновила роботу після тривалого е, простою, бо в травні потрапила під обстріл. Тоді російська ракета вбила сімох працівників друкарні, поранила двадцять одного. Ну а ще фактично знищила палітурний цех та унікальне обладнання. Саме тут друкували третину українських підручників, і цьогоріч «Фактор Друк» мав виготовити їх понад півтора мільйона. Як намагаються встигнути до початку навчального року, Ірина Антонюк бачила.
Серед колег зустрічаємо усміхнену пані Олену. У момент удару вона була в самісінькому епіцентрі вибуху й вижила. Росіяни спеціально начинили ракету шрапнелями, і ці дрібні металеві квадратики посікли жінці все тіло і травмували око. Все літо пані Олена провела у лікарні.
Ну, я вже майже, майже вже очко трошки ще підлікую, а так, а так вже все. Це шрами від операції, тут були здорові великі осколки, а це маленькі. У мене тут ще є трошки.
І зараз ще на лікарняному, проте вдома сидіти, каже, не може. Хоче допомогти колегам, бо майже все своє життя пропрацювала в цій друкарні. І хоча попереду в неї важке і довге лікування, мріє знову повноцінно стати до роботи.
Готова, так, налаштована тільки на позитив. Машини моєї ще немає, ще приїде, і я буду ще дужче налаштована.
Від її старої машини нічого не залишилося після обстрілу. Ось так виглядав цех у перші хвилини після удару. Росіяни вгатили трьома ракетами по друкарні у розпал робочого дня. Семеро людей загинуло, двадцятьох вдалося врятувати. Генеральна директорка пані Тетяна розповідає, що одна з ракет влучила прямісінько у багатотонну машину.
Мені здається, що якщо би тут не було саме машина центру, який вщент згорів, то тут була б така ж вирва, як у нас є вже на вулиці за листовим цехом. Там, мабуть, діаметр, ну, метрів п'ять-сім, десь так.
Цех довелося відбудовувати майже з нуля. Стіни частково обвалилися, перекриття розлетілися, а опори похилилися. Зараз ремонтники вже відновили каркас і взялися штукатурити.
Складність була в тому, що стіни були в нагарі від пожежі, і доводиться знімати цей нагар чорний, щоб проводити штукатурні роботи.
У цьому зруйнованому цеху займалися фінальним етапом виготовлення книжок, зшивали і загортали їх у палітурку. Обладнання врятувати не вдалося зовсім. Тепер доводиться купувати нові машини.
Перший погляд вона більша і важча. Ну, для, поки для мене важче, поки ми розбираємось. Я думаю, що все буде окей, звісно, по-другому бути не може.
Але поки цех не відновлять, самостійно зібрати книгу з нуля до обкладинки у друкарні не можуть, тому готують сторінки для майбутніх підручників і далі передають заготовки конкурентам, бо кажуть, дітей без навчальних посібників не залишать.
Діти повинні йти в школу з підручниками.
Попри все, попри війну, попри наші негаразди, вони потрібні. Тому конкуренти на конкуренти треба робити підручники. Це унікальна ситуація, і я дуже рада, що усі конкуренти зголосилися допомагати.
А наглядає за майбутніми підручниками кішка Маня. Цю пухнасту потайки прихистила на роботі Тетяна. Жінка загинула, а киця вижила після удару. І тепер частина друкарської родини.
Наш начальник сказав, що це тепер наш сотрудник, і вона у нас робить, пресує, ловить мишей. Маня.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.